Друзі, вітаю! Сьогодні у нас на обзорі кнопочний мобільний телефон Nokia. Ось так він виглядає. Поломаний повністю, модель іде двадцять три тридцять. Телефон, як бачимо, всіяний золотом. Зараз ми розберемо, достанемо ще плату і глянемо, що на платі. Ось так, друзі, розібрав. Тут іде, бачимо, трішки невеличкі позолоти, кнопки, екран. Ну і сама платка. Платка, бачимо, ось тут дуже гарно позолочена. З іншого боку також всі роз'єми, все містить явну позолоту. І також є куча безкорпусних КМок таких, тут їх під кришками ще повно, які містять платину та паладій. Як для такої моделі телефона доволі хороший, можна сказати, телефону лайк. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.